Дорогі учасники, колеги і студенти, сьогодні ми відкриваємо другу міжнародну науково-практичну конференцію філософсько-освітні студії, присвячену Всесвітньому дню філософії. Всесвітній день філософії був заснований ЮНЕСКО у дві тисячі другому році та проголошений офіційним міжнародним днем у дві тисячі п'ятому році. Чому така увага світової спільноти до цього дня? Тому що філософія життєво важлива, тому що філософія необхідна для виживання людства і розвитку цивілізації. І Україна нині є прикладом для всього світу боротьби за виживання, як фізичної боротьби, так і моральної боротьби. І ця боротьба єднає весь світ. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Цей захід, що об'єднав сьогодні мислячих і небайдужих людей, є можливим завдяки нашим захисникам, славетним воїнам, кіборгам, тим, хто віддав свої сили, хто віддав своє життя, щоб ми сьогодні мали можливість спілкуватися. Віддамо їм шану хвилиною мовчання.
Дякую, друзі. Конференцію філософсько-освітньої студії оголошую відкритою. До вітального слова запрошується ректор Херсонського національного технічного університету, доктор технічних наук, професор ЧЕПЕЛЮК Олена. Будь ласка, пані Олена.
Дякую. Дякую, Галина Дмитрівна. Мене добре чути?
Так.
Так. Я хочу доєднатися до слів Галини Дмитріївни про те, наскільки важливою є філософія. Тому що ми дійсно вже живемо в іншому світі. Нові ринкові відносини, те, що нам пропонує штучний інтелект, ми поки ще навіть не можемо передбачити, як зміниться світ. І ми маємо надію на те, що він зміниться на краще. Але те, що ми розуміємо сто відсотків, це те, що ми маємо змінювати своє мислення. І переважно учасники цієї конференції працюють зі студентами, то ми розуміємо, що ми можемо впливати на те, як мислять наші студенти. І вже зараз великі технічні компанії говорять про те, що потрібно посилювати саме гуманітарну складову підготовки, тому що так, ми маємо бути фахівцями, фахівці мають мислити технічно, мають знати математику, знати основи професії, але вони мають мислити інакше, глибше, нестандартніше, і це все про філософію. То я впевнена, що сьогодні будуть підняті дуже цікаві питання, і, зокрема, ті питання, які стосуються нашої молоді, але або ті питання, які ми будемо використовувати при спілкуванні з молоддю, то філософія – це дійсно наука і майбутнього, і та наука, на яку ми будемо спиратися. То дякую дуже за те, що ви тут зібрались. Дуже рада бачити наших закордонних колег, бачу литовських колег, то маю надію на дуже цікаві змістовні дискусії. Дякую. Дякую за запрошення.
Дякуємо, пані Олена, за такі побажання, за такі теплі слова. До вітального слова запрошується професор, доктор філософських наук, заступник декана факультету креативних індустрій Вільнюський технічний університет імені Гедимінаса Вітис Валатка. Вітис, to give welcome speech.
Thank you. Can you hear me?
Yes.
Yes, sure.
So, Your Magnificence, Rector Olena, dear Halyna, and all the members of organizing and uh, scientific committee, all the wonderful presenters, all the guests, and dear all, it's great honor and pleasure for me to welcome this conference. And uh, it's the double pleasure for me, because this conference is about the philosophy and educology. From the Latin times, we know that philosophia est magistra vitae. Philosophy is the teacher of the life, because uh, philosophers or every person just which is interested in philosophy always uh, more or less raise the questions which very existential and important for the life of human being, uh, personal, also for nations, for society, and for the whole mankind. And uh, to raise these questions and to search for answers is very important, especially nowadays, when we are facing these troubled times. The questions, the questions like these: what is the meaning of human life? Uh, what is the freedom? What is the price of the freedom? And so on. And uh, the another discipline, educology, is the altera magistra vitae. When philosophy is the fundamental science in humanities, so educology is the fundamental science in social sciences, because educology uh, is uh, teaches us the ars docendi and ars discendi, the art of teaching and the art of learning, which finally bring us to the point at which we can raise the above mentioned philosophical questions, existential questions. And I am uh, even triple glad that uh, we have this conference together with our wonderful colleagues from uh, various universities, but with the main university, the main organizer, the Kherson National Technical University. I remember two years ago when I got email from my friend Halyna, which invited me to participate in the whole university, and we took this message as a great honor for us, because it was honor for us to have the common conference with the Ukrainian university, because we are just admiring the fight of Ukrainian nation for freedom against uh, aggression, against repressions, because our nations uh, have a similar experience of this desire for freedom, the will to fight against aggressors. And uh, we were also occupied by Soviet Union. And you know what is one of the most interesting things, that Lithuanians and Ukrainians, they managed to organize various resistances, various revolts, even in various Gulag camps.
Вы меня пугаете.
When we, these uh, just uh, rebellions uh, just bursted, so the leaders of these rebellions were usually Lithuanians and Ukrainians, Ukrainians and Lithuanians. So I think that our nations are really just uh, very brotherly or sisterly <laughs> nations. And it's it was written in stars that we had one day to organize this, this common conference. So finishing my speech, I just wish to all the participants very solid and interesting presentations, as well as very heated and sharp discussions, because the uh, goal of philosophical discussion is the truth, and truth is the promised land of philosophers and educologists. So welcome to the way to the this philosophical and educological El Dorado, and uh, Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
And разом до перемоги. As I finish my as I finish my letter to each letter to Halyna, and I do not say the last words by which I finish each letter to Halyna.
Разом до перемоги, Віта!
If you want, uh, you should ask her. So, so thank you once again.
Thank you, Віта, thank you.
Дорогі друзі, дорогі любомудри, філософи за освітою, філософи за покликанням, філософи-аматори, мудрі люди, їхні учні, шанувальники розуму, щиро вітаю усіх вас із Всесвітнім днем філософії. Хай допоможе нам філософія нести знання в розуми людей і впливати на реальні процеси побудови світового громадянського суспільства, де все буде для людини, де все буде добре. Філософія важливіша за дихання, бо значно важливіше добре жити, чому й навчає філософія, ніж просто жити, що залежить тільки від дихання. Філософія важливіша від дихання. Ці слова належать Кратету Фіванському. Якщо й існує наука, котра справді потрібна людині, то це та, якій я вчу, яким бути, щоб бути людиною. Іммануїл Кант.